Знову перехворіла, фух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Пане Михайло, тоді про силу та витримку, з вашого дозволу, поговоримо. Ми бачимо, що нині робиться на Покровському напрямку, де ворог сконцентрував чималі сили, намагається захопити це місто. Ми знаємо, що достатньо складна ситуація на деяких інших напрямках, але міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, він вважає, що Україна готова битися ще 3 роки, а натомість Росія слабшає у цій війні щодня. Є так само і точка зору, що чим довше Україна протистоїть Росії, тим більше, і так само і ви про це говорите, що Росія не може існувати без війни. Кожен день війни він з одного боку її виснажує, з іншого боку підпитує. Але наскільки вистачить сил Україні, як ви вважаєте?
Це не питання 3 роки, 4, 2, ну це трошки дивно, да, звучить. Україна готова протистояти. Україна не те, що готова, Україна не має вибору не протистояти, тому що Росія, от ви говорите про Покровськ, вона ж не приходить його захоплювати, щоб розвивати. Ми ж бачимо все, що відбувається на окупованих територіях, це просто знищені території. Їх ніхто не буде відновлювати. Оці ці поціновувачі, я зараз трошки сарказмом говорю, русского міра, я і про окуповані території з 2014 року говорю, вони мають усвідомити, Росія куди приходить, вона не приходить створювати можливості, створювати якість життя. Тому що на території самої Росії, окрім Москви і Пітера, да, немає більше місць, де створена якість життя. Тому що Росія не в це вкладається, Росія навпаки вкладається в руйнацію, в знищення. Немає вже практично Покровська, так само, як і інших міст, які Росія атакувала. Вона їх просто вщент руйнує, знищує. А якщо там залишаються люди, вона їх вбиває, депортує і так далі. Навіть ті, хто очікував приходу росіян. Тому що філософія Росії, руського міра – це знищення. Да? Там немає созідання, як вони говорять. Повертаємось. Тому це не питання, скільки може Україна там воювати, 3 роки і так далі.
Протистояти ворогу, так.
Це питання виживання. Але тут я тоді про наших партнерів хочу сказати. Для того, щоб ефективно і швидко і пришвидшити знищення потенціалу, мілітарного потенціалу Росії, просто треба інвестувати зовсім інші гроші в свої мілітарні виробництва і давати Україні інструменти. Їх має бути на полі бою багато. Ми з вами от 4 роки практично воюємо в дефіциті, досі в дефіциті. От дивіться, в Росії набагато більше ресурсу було накопичено ще за часів Радянського Союзу. Вона отримає додатковий такий самий радянський ресурс від Північної Кореї в великому обсязі. Вона отримає великий обсяг компонентів, які постачає Китай.
Вона має велику кількість депресивних регіонів, людей, яких можна просто купувати як м'ясо, да, і відправляти на війну. Ну, тобто цінність життя в Росії, ви ж розумієте, це ж зона. На зоні цінності життя немає. Ну, тобто віртухаї, вони мають там якусь цінність, да, для того, щоб виконувати функцію вертухайську, а всі інші, які в зоні знаходяться, вони, ну, розходники. І тому, безумовно, у Росії цього всього багато. Як можна цьому протистояти ефективно? Набагато збільшити використання високоефективної, високоточної зброї. Вона найкраща. От все, що там НАТО виробляє, воно набагато краще виглядає на полі бою, ніж те, чим користується Російська Федерація. Просто кількісні показники не співставні. Ми ще раз підкреслюю, воюємо в дефіциті. Тому тут треба казати не скільки Україна буде воювати, а скільки ми отримаємо інструменту, щоб мати нарешті в тому чи іншому виді зброї профіцит, ну тобто більше, ніж Росія. Наприклад, дронів. Дронів має бути вдвічі більше, ніж в Росії. Ракети дальнобійні мають бути хоча б співставні з тим, що використовує, ну, крилаті, балістичні. Було б бажано отримати якісь аналоги надзвукових ракет і так далі. Тому, безумовно, якби цього було більше. От літаки, подивіться, нагадаю вам, рік тому, там, ну трошки більше, F-16, подивіться, одна справа, навіть попри те, що вони там мають стару авіоніку, вона все рівно краща, ніж те, що використовує Росія, F-16. От якби було не 30, там, 35 літаків, наприклад, да, а було б 300 літаків, ну хоча б 150 літаків, то це було б співставно з тим, що використовує по лінії фронту Росія. Вона використовує 250-300 літаків Су і Міг. Ну, тобто, розумієте, паритет – це головне такого типу війни, принаймні. Ви можете мати менше однотипної зброї одного класу, але вона буде краща з точки зору ефективності. І тоді ви будете мати можливість домінувати на полі бою. От цього не бракує, досі бракує. Тобто наші партнери, зовсім інакше сьогодні, я тут хочу все ж таки позитивно сказати, наші партнери, особливо європейці, на сьогоднішній день набагато правильніше оцінюють, що таке Росія, набагато швидше приймають рішення на користь України, готові допомагати в зовсім іншому обсягу, ніж на початку повномасштабного. Якби вони допомагали на початку повномасштабного, як сьогодні, безумовно, була б для Росії зовсім інша ситуація. І тому треба просто збільшити матеріальне постачання, ну, мається на увазі інструментів для ведення війни, перше. Друге, ще раз підкреслюю, треба зрозуміти, що Росія не буде зупинятись без примусу силового, а силовий примус тільки через поле бою, да? Ну, санкції, зрозуміло, там, обмеження фінансування і так далі. Тобто не треба думати, що Російська Федерація сама по собі там добровільно скаже, а ну все, ми не виконали завдання, які ставили перед собою на початку вторгнення, ми хотіли окупувати всю територію України, тому ми зупиняємось, ну, добровільно. Це неможливо. Можливо тільки наростити кількість знищеного матеріально-технічного забезпечення російських збройних сил, ну і, відповідно, особового складу.